Знамениті льодовики Доломітових Альп в Італії, парків Йосеміті та Єллоустоун у США і на горі Кіліманджаро в Танзанії зникнуть до 2050 року. Про це повідомляє в новій доповіді ЮНЕСКО. Агентство ООН спостерігає за майже 19 тисячами льодовиків, що розташовані на території 50 об'єктів світової спадщини. За даними організації, третина з них розтане до середини століття, і це вже не зупинити. Інші дві третини льодовиків можна врятувати, якщо глобальне підвищення температури буде нижчим за 1,5 градуса Цельсія. Інакше половина цих льодовиків зникне до 2100 року.
Every year, World Heritage glaciers are losing 58 billion tons of ice.
Щороку льодовики на об'єктах світової спадщини втрачають 58 мільярдів тонн криги, стільки ж разом споживають Франція та Іспанія за рік.
This represents the water consumed in France.
Також автори доповіді вважають, що з 2000 по 2020 рік через ці талі води рівень моря піднявся майже на 5%. Через це руйнуватиметься берегова лінія і почастішають циклони, шторми та цунамі. Зникнення льодовиків також може спричинити нестачу прісної води в посушливі сезони. Через це потерпатиме сільське господарство.
I would say that the World Heritage glaciers are extremely representative because they represent around 10% of all glacierized.
Льодовики на об'єктах світової спадщини – це важливий показник загальної ситуації, бо вони становлять приблизно 10% усіх льодовиків світу.
ЮНЕСКО закликає уряди різних країн приділяти більше уваги спостереженню за льодовиками та їх дослідженню, а також вживати захисних заходів.